Це зовсім недорого, але воно реально полегшує життя. Коли вам потрібно зробити отвір, наприклад, у плитці, або у цеглі, або в бетоні, або в будь-чому, десь в стіні. Це для таких повсякденних задач, щоб такий наборчик був у кожного вдома. Скажімо так, професіонали-плиточники, вони, звісно, таким не користуються, тому що у них там супермодні короночки, які коштують дуже дорого. А для повсякденних задач просверлити керамограніт або цеглу, або ще що завгодно, зробити, грубо кажучи, отвір, то оця короночка вам його чудово зробить. Дивіться, тут у нас іде направляюча, отака, і сюди ставиться ось такого, наприклад, діаметру. І ви сверлите. Тут є сімдесят три, є, дивіться, шістдесят сім під підрозетники. Для водорозеток є, наприклад, п'ятдесят три, є маленькі під трубу тридцять три. Ставите одну короночку, висверлюєте от отвір, і все у вас чудово працює. Ось така фірма Когельман, розміри прописані, бачите. Чудова штучка, яка вам зекономить час і гроші. Ціна комплекту чотириста п'ятдесят гривень.